Півсотні малюків віком від 8 до 14 місяців мали якнайшвидше проповзти дистанцію у 5 метрів. Такі змагання до дня народження Вінниці відбулись у місті. Цьогоріч вперше від початку Великої війни відновили традицію проведення такого забігу.
Не вміють ходити, але швидко повзають і змагаються за перемогу в своєму дитячому марафоні «Забіг у повзунках». Для 9-місячної Іринки Рябчук це перші спортивні змагання. Крихітка стартувала найпершою та проповзла дистанцію у 5 метрів за рекордні 13 секунд. Іринка ще не ходить, але повзає дуже швидко.
Взяли участь вперше, зовсім не готувалися. Я взагалі не знала, як вона чи поповзе, чи не поповзе. Але в нас були ключі, <laughs> за якими вона завжди ходить, тому, напевно, так вийшло.
Гордій Брода, якому більше року, успішно показав своє вміння повзати. Його підтримували батьки та старші брат і сестра. Використовуючи іграшки та ключі від автівки, Гордій подолав дистанцію за 28 секунд.
Ми тренуємося щодня вдома не вимушено, тому що він дуже активний хлопчик ось і кожного дня дає мамі з татом зрозуміти, що хто тут керує в сім'ї.
Дистанція у 5 метрів ніби невелика, але для малюків то був справжній марафон. Учасники віком від 8 до 14 місяців перед стартом знайомилися з дистанцією та суперниками, аби без сторонньої допомоги та не встаючи на ніжки проповзти якнайшвидше. Такі змагання від початку повномасштабного вторгнення у Вінниці проводять вперше.
3 роки була перерва, і в цьому році ми все ж таки вирішили продовжити такий захід. Під час війни дуже мало збираються родини разом, дуже мало часу на спілкування, і саме такий родинний захід, він в першу чергу об'єднує родини.
Деякі малюки засинали на руках у матусь або не розуміли правил, але підтримка батьків допомагала усім дістатися до фінішу. Заманювали іграшками, ключами, смаколиками. Хтось прискорювався за смартфоном, а деякі сходили з дистанції.
Близько 50 учасників на нас чекають на наших змаганнях. Але крім того, що є учасники, з кожним учасником прийшла велика кількість людей підтримки. Це батьки, це бабусі, дідусі, це братики, сестрички. Тому сьогодні в нас на Майдані близько 200 учасників.
Кожен учасник отримав заохочувальні подарунки – перші грамоти, солодощі, підгузки та необхідні речі для малюків. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».